Добрий день, любі діти! Запрошую вас до гри. Так чи ні? Ця гра для справжніх знавців рідної мови. Виберіть правильну відповідь. В українському алфавіті тридцять три літери? Ні? Чомусь козак засумував, тому що правильна відповідь: в українському алфавіті тридцять три літери. В українській мові десять голосних звуків? Так? Ні. В українській мові шість голосних звуків. Приголосні звуки можуть бути твердими і м'якими? Так. Буквосполучення Д Ж позначає два звуки. Так? Ні. Буквосполучення Д Ж позначає один звук. Знак м'якшення. М'який приголосний звук? Ні. Знак м'якшення тільки буква, що позначає м'якість попереднього приголосного. Буквосполучення «Йо» при переносі розривати не можна? Так? Звичайно, буквосполучення розривати не можна. Клички тварин пишемо з малої літери? Так? Ні. І Мурка, і дружок пишуться з великої літери. Склад може мати лише один голосний звук? Ні? Звичайно, це неправильно. Склад може мати тільки один голосний звук. З великої літери пишемо імена та прізвища людей? Ні? Ой-ой-ой, подумай ще. Звичайно, так. Імена, прізвище по батькові пишемо з великої літери. Букви можуть бути лише друковані та гарні? Звичайно, ні. Букви бувають друковані та писані.
Назви міст, сіл, річок пишемо з великої літери? Ні? Подумай ще. Так, назви сіл, міст, річок пишемо з великої літери. Апостроф ставимо після я, ю, є, ї? Так? Звичайно, ні. Звуки ви, ми вимовляємо і чуємо? Так. Звуки утворюються із слів? Ні. Звуки бувають рукописні і друковані? Ні. Звуки бувають голосні та приголосні. Звуки на письмі позначаються буквами? Ні? Подумай ще. Так, звуки на письмі позначаються буквами. Букви ми бачимо, читаємо і пишемо? Так. Приголосні звуки, які вимовляються тільки шумом, називаються дзвінкими? Так? Ой-ой-ой. Звичайно, ні. Приголосні звуки, які вимовляються тільки шумом, називаються глухими. Буква «Й» завжди позначає два звуки? Так. Приголосний звук «Й» завжди дзвінкий і м'який? Так. При переносі не можна розривати буквосполучення Д, Ж, Д, З, якщо вони позначають один звук. Гу, дзик, хо, джу. Так, не можна, тому що це один звук. Імена, по батькові та прізвища людей, клички тварин можна писати із великої, і з малої букви? Ні, тільки з великої. Дякую за гарну роботу. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.